Зустріти зараз чоловіка насправді дуже важко. В тебе немає роботи, до побачення.
Серйозно?
Всім привіт! Це нова рубрика «Готуємо і пліткуємо». І сьогодні у мене в гостях моя подруга Катя. Сьогодні ми будемо готувати нетрадиційний салат олів'є.
ППшний.
Ми будемо обговорювати питання, які цікавлять всіх жінок. Перше, що я хочу показати, що я підготувала продукти, це запечене філе, це запечена морква і картопелька, і цибулька зелена. Також у нас продуктів сьогодні два яйця, вони нам потрібні і для салату, і для соусу, одне яблучко, огірочки, які Катя знайшла в магазині, солоні, звісно, горошок, як без горошку, французька гірчиця, трьохвідсотковий йогурт. Нам це зараз треба все нарізати і обговорити деякі питання. Дуже великий ніж, обережно у Каті. Задаю тобі перше питання, яке цікавить всіх жінок, в принципі. Скільки має заробляти чоловік в дві тисячі двадцять шостому році?
Плюс-мінус для комфортного проживання в місті Києві, холостяку, ну, дві тисячі доларів це має бути достатньо. Це якщо він холостяк і, скажімо так, да, в нього немає зайвих витрат.
Окей, якщо холостяк. Холостяк?
Просто розглядати сім'ю десь три з половиною-чотири тисячі доларів.
Ага.
Ну,
Для мене важливо, щоб в першу чергу чоловік не заробляв менше, ніж я. Я б хотіла, щоб чоловік заробляв зараз на дві тисячі двадцять шостий рік мінімум три тисячі доларів.
чули? Чули? Щось трапляється, наприклад, чоловік втратив роботу. Підтримаєш на, ну, якби на певний час?
Е, ні, ну ж ну не кину його.
<laughs>
<laughs> В тебе немає роботи, до побачення.